Вітаємо на каналі інтернет-магазину ферма 24 Сьогодні ми детально познайомимо вас із надійним інкубатором Птаха 130G 220х12 вольт. Постачається інкубатор у міцній, зручній коробці. Детальніше ознайомимося зі структурою інкубатора. Перш за все звертаємо увагу на верхню кришку. Тут розташований вентилятор, нагрівальних елементів два. Перший працює від стандартної мережі 220 вольт, а другий автоматично вмикається, якщо система переходить на резервне живлення 12 вольт. Тут же розташований датчик температури, ролики для автоматичного перевороту яєць. Бокові стінки у розібраному вигляді, які скручуються між собою болтиками та гайками, піддон для води і, звичайно, моторчик, від якого відходить провід із колодкою для підключення до блоку керування. Комплектація інкубатора. До комплекту поставки входить усе необхідне для комфортної роботи. Шнур живлення 220 вольт та шнур запасного живлення 12 вольт вакуумні насадки на пляшки із силиконовими трубками. Розпилювач. Вивідна сітка, яку встановлюють на ролики під час прокльову яєць, Пінопластовий кожух. Інструкція. Зверніть увагу, пляшки для води у стандартну комплектацію не входять. Уточнюйте їх наявність при замовленні. Лицева панель та керування. Давайте розглянемо, що розташовано на передній частині інкубатора. Рідкокристалічний дисплей. Зручний і інформативний, на ньому відображаються показники температури та індикатори нагрівання, переворот яєць, робота вентилятора. Трохи нижче знаходяться кнопки керування SET, плюс, мінус, овоскоп. Зліва розташований роз'єм 12 В, а справа роз'єм для підключення 220 В. У верхній кришці знаходиться овоскоп, який дозволяє контролювати розвиток ембріонів. Зараз ми продемонструємо його роботу. З боку інкубатора розташовані отвори для підключення вакумних насадок, що забезпечують підтримку потрібного рівня вологості. Інкубатор працює як від мережі 220 В, так і від резервного живлення 12 В для максимальної зручності та надійності. Вологість у інкубаторі. У цій моделі інкубатора рівень вологості забезпечується природним випаровуванням води з піддону, а її подача відбувається через спеціальні вакуумні насадки. Нагадуємо, що пляшки для води входять у комплект лише за окремим уточненням при замовленні. В інкубаторі є три виходи для подачі води. Ви можете регулювати рівень вологості. Використовуючи дві площі випаровування, вологість буде вищою, ніж при одній. Використавши всі три, отримаєте максимальну вологість. Переворот яєць. Переворот відбувається завдяки руху роликів у лутку, які йдуть у комплекті. Ролики можна розташовувати по-різному. Стандартна розкладка підходить для курячих яєць. Якщо розставити ролики ширше, помістяться качині або гусині яйця. А щільніше можна інкубувати перепилині яйця. Для перепилиних яєць доступні додаткові ролики, які можна замовити на сайті Ferma24. Ось так працює система автоматичного перевороту. Плавно, надійно і безпечно. Ваші яйця завжди залишаються у правильному положенні і процес інкубації проходить максимально ефективно. Актуальну вартість інкубатора можна дізнатись на нашому сайті ферма 24 Тут же можна зробити замовлення або отримати додаткову консультацію від наших менеджерів. Дякуємо вам за перегляд відео. Якщо вам сподобалось, Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Тут ще буде багато відеооглядів, процесів інкубацій і цікавих відео. На все добре, гарного дня і мирного неба!